Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати насіння для отримання проростків для вітамінних салатів. Сіяти насіння сидератів, але це в теплицях і в південних областях. І зелені культури теж можна посіяти це насіннячко і в теплиці, і в горщиках для вирощування на підвіконні. І трошечки сюди ж і цибулі посадити для отримання вітамінної зелені. Можна працювати всю добу з розсадою, пікіровка, перевалка, посадка. Ефективні поливи та підживлення органічними добривами. Але це знак стихії води, тому не можна проводити обрізку саду, не проводимо зелені операції на будь-яких рослинах, чи в кімнаті, чи в відкритому ґрунті, будь ласка, це дуже важливо, ніяких обрізок. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять дев'яте листопада – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте листопада на сьогодні. Дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. А що ж це таке, з чого воно складається? А складається це з приготування страв з морської, океанічної риби, морепродуктів. Готуйте доступні овочі, фрукти, ягоди, використовуйте віта-, вітамінну зелень, часник та цибулю в першій половині дня і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, тридцяте листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до тринадцятої години п'ятдесят три хвилини. Це буде якраз час дня. А потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу з восьмої години двадцять одна хвилина до п'я-, тринадцятої п'ятдесят три. Тому після чотирнадцятої години тридцять хвилин можна буде пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. І все. Якщо сильно треба сидерати в південних областях, можете в теплицях трошечки посіяти. І все. Поливи та підживлення органічними добривами проводимо рано вранці, ще в Скорпіоні. А вже далі в знаці стихії вогню не рекомендуються поливи, а підживлення будь-якими добривами небезпечні для рослин.
До чотирнадцятої години не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нагадую, це час стихії води. А ось після чотирнадцятої вже можна. Особливо це актуально для тих рослин, які знаходяться в кімнаті. Проводьте зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тридцяте листопада – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тут буде працювати в більшій мірі стрілець, енергії стрільця, тому будьте уважні і обережні з алкоголем, краще виключіть його з свого раціону, копченості не використовуйте для харчування, жирні продукти і дуже будьте уважні до ліків. Що ж можна приготувати для здоров'я? Готуємо різні каші, овочеві супи, нежирні сорти м'яса, рибу, дуже корисні молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи. Використовувати для приготування всі доступні фрукти, овочі, ягоди, особливо корисні пастернак, селера та будь-яка зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на весь цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!